Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати торт «Червоний бархат». Для нього нам знадобиться три яйця, триста грамів цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, сто мілілітрів рослинної олії, барвники. У мене такий краситель червоного кольору. Також нам знадобиться триста сорок грамів борошна, одна чайна ложечка какао, дві чайні ложечки розрихлителю і чайна ложечка соди. Все це я борошно, розпушувач, какао та соду змішала вже з борошном. Для початку ми змішуємо яйця разом з цукром. Щоб все хорошенько збити, нам знадобиться міксер на маленькій швидкості. Ось так ми наші яйця збиваємо в дуже таку густу піну, ну, наскільки це можливо. Сюди ми додаємо, додаємо сюди кефір. Ось так. Даємо так добре весь. Додаємо кефір і також збиваємо. Добавляю олійку і також змішуємо.
Додаю наше борошно, какао, розпушувач та соду потрошку. Додаю через сито, так як в мене борошно було не просіяне, тому додаю все це через сито. І зразу же, зразу, зразу же сюди додам поки що один пакетик з барвником. Він такий червоний, гарний. Я, мабуть, буду додавати два, а може бути і три. Зараз подивимось, як воно буде. І далі додаю ось нашу цю. Ось таке тісто в мене вийшло. Таке червоне, от таке. Зараз прикладаємо його у формочку. Ось так виклали наш торт у формочку. Тепер ставимо його у розігріту духовку, ставимо на сто шістдесят градусів десь на годину двадцять. Ну, ось такий тортик в мене вийшов. Дуже ароматний, дуже гарний. В розрізі він буде більш красний. Пікся он в мене при температурі в духовці сто шістдесят градусів. Пікся он в мене одну годину.